Добрий день, мої любі малята! Колись дуже давно, напередодні кожної весни, прокидалися із-під землі підсніжники та сповіщали світ про те, що весна прийшла. Це були дуже ніжні та гарні квітки. Саме тому на них було покладено завдання бути першими навесні. Вони розквітали посеред снігу та ніжними пелюсточками створювали красу у світі. Дітки, а давайте згадаємо, які частинки є у нашого підсніжника. В нього є корінчик, є стебло, є листочки і красива квіточка. Дітки, запрошую вас до творчої майстерні і давайте разом створимо цю квіточку. Сьогодні у нас з вами буде ліплення. Малята, для роботи нам знадобиться клійонка, дощечка, стека, пластилін зеленого білого кольору, картончик і серветочка. Але спочатку давайте з вами підготуємо наші пальчики. У промінцях сонця ніжних край веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув із-під листка. Пробрався із-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький. Білий пластилін, маленький шматочок, робимо проталинку, розмазуємо на площині. Ділимо пластилін зеленого кольору на три частинки. Одним, одна частинка буде стебло, дві інших буде у нас листочки. Робимо качалочку. Стебло поставили на проталинку, а тепер будемо робити листочки. Так само робимо дві качалочки, притискаємо до дощечки, робимо листочки. У нашої квіточки підсніжника три пелюсточки, тому розділяємо на три рівних частинки наш білий пластилін. Робимо три качалочки однакової форми, потім притискаємо і отримуємо пелюсточки. Кожна пелюсточка має загострену форму, тому формуємо за допомогою наших пальчиків. Приєднуємо до нашого стебла наші три пелюсточки.
Ось така квіточка підсніжника у нас вийшла. Нагинаємо голівку квіточки. Ось така перша весняна квіточка вийшла у мене. А що вийшло у вас? Чекаємо ваші роботи. До нових зустрічей!